Хто міг влаштувати аварію за участю сина Рамзана Кадирова? Чи дійсно Адам Кадиров був під кайфом за кермом, тобто вживав напередодні цієї аварії заборонені речовини? Чому раптом з'явилася версія про те, що нібито Кирило Буданов доклався до цієї резонансної Д Т П і насправді, мовляв, це була операція українських спецслужб? Окрім цього, виявляється, друзі, що Рамзана Кадирова отруїли новачком. Хто це міг зробити і навіщо? Для цього випуску я спеціально поспілкувався зі своїми гостями, з аналітиком з питань Чечні Мусою Ломаєвим і екс-розвідником Сергієм Жирновим. І я довідався безліч цікавих подробиць і інсайтів. І прямо зараз я вам їх розповім. Тому підпишіться на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, друзі, залишати коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. І дуже коротко, для тих, хто забув, нагадаємо саму суть цієї новини. Отже, п'ятниця вечір, шістнадцяте січня, в центрі Грозного жорстка аварія. В Д Т П потрапляє кортеж третього сина головного головоріза Чечні, вісімнадцятирічного Адама Кадирова. Колона мчить на великій швидкості, незважаючи там на червоне світло, на правила, і врізається в машину, що виїжджає з прилеглої вулиці. Далі все йде за класичним сценарієм, тому що авто кортежу не встигли загальмувати і почали бити одне одного. Найбільше дісталося саме головній машині, тій, де їхав сам Кадиров-молодший, і троє його охоронців. За кермом сидів начальник охорони, родич міністра М В С Чечні. Всіх їх забирають до лікарні. Головну лікарню в Чечні в Грозному закривають і констатують, що у водія перелом хребта, у Адама і інших трьох, а, вибачте, двох, струс мозку, порізи і синці. І от, здавалося б, нібито нічого такого серйозного немає, сину Кадирова нічого не загрожує, але починаються якісь дивні дива абсолютно надалі, тому що з'являється інформація про те, що їх всіх терміново вивозять до Москви спецбортом М Н С, Міністерства з надзвичайних ситуацій. Той самий літаючий госпіталь, який зазвичай використовується для суперважких випадків, так? І от журналісти поговорили з лікарями впотай, які там лікували Кадирова-молодшого, і ті кажуть, що жодної потреби в такій евакуації немає. Тобто хтось дуже сильно хотів перестрахуватися. Ну, або ж справа не лише у медицині, так би мовити. Але при цьому всьому найгірше, найтрагічніше те, що в цій аварії таки гине людина. Тобто Кадиров-молодший вбив людину, оскільки його «Мерседес» вдарився у автівку, яка виїжджала з цього перехрестя. Але джерело в силових структурах Чечні каже, що по сьогоднішній день цю аварію так і не внесли до книги обліку. Тобто юридично Д Т П не було, її намагаються приховати. А якщо немає слідства, чи якщо подій немає, то немає слідства, якщо немає слідства, то немає покарання. Тобто класична схемка для історії з обраними. Кадирівці є обраними в Чечні. Але давайте до суті. Що могло спричинити цю аварію? Я спеціально, як я вже сказав, для цього випуску поспілкувався е, з людьми, окремими, з інсайдерами своїми, так, за приклад, з Мусою Ломаєвим, який сам з Чечні, його там багато катували, зокрема, кадирівський режим. І от він зараз на волі і розповів мені доволі цікаву інформацію. Давайте зараз, шановні друзі, ми з вами послухаємо, що він каже про те, як і наскільки часто син Кадирова за кермом вживає заборонені речовини. Цього разу, судячи з усього, не було винятку. Будь ласка.
В голове сына Рамзана Кадырова э, это еще сильнее сидит, потому что есть достоверная информация, что в двадцать четвёртом году, э, накидавших, накидавшись наркотических веществ, приняв, да, э, этот парень сел на люксовый автомобиль, рассекал сначала по своей, по своему селу, разъезжал, да, на, на высокой скорости, потом в соседнее село э, на скорости проехался, и когда переходили двое школьников, он их насмерть сбил просто. Тут же охрана при-, приехала, выяснила, где, откуда эти дети, родственникам там выплатили какую-то компенсацию и сказали напрочь забыть про это. Но люди об этом говорят. И такого рода аварии происходят практически каждый день, это происходит. Но в этой ситуации получилось, что, э, много машин что-то праздновали, от, э, вот, и, э, так уж, э, так уж завелось у них, да, что, что ра-, сын Рамзана Кадырова сидит за рулем, э, снимает все это на видео. Да, им сейчас сложно, потому что одно дело снимать, другое дело это выкладывать нельзя. Они же, они же вот прям счит-, э, чувствуют себя королями вселенной, не только Чечни. Вот. И вот все это происходило, и тут получилось, что, э, законы физики не отменить, каким бы крутым ты ни был, э, какой бы крутой твой папа ни был, законы физики не отменить. И тут получилось, что преграда оказалась прямо, м, в траектории движения, э, сына Рамзана, машины Рамзана Кадырова, сына Рамзана Кадырова. И тут, м, то, что нам говорят, оказал, а, случился такой, э, м, такая куча из автомобилей. И не было непонятно, кто что, и поэтому вот вышла это из ряда вон выходящая ситу-, авария. Это случилась такая экстренная. И получилось, что, э, травмы, полученные, э, теми, кто сидел, травмы, полученные, э, сын Рамзана Кадырова. И вот в этом автомобиле они очень сильные. Поэтому вот тут началось вот, это, вот этот ажиотаж. Да, последовательно. Сначала в одну больницу повезли, потом поняли, что, э, типа Рамзан Кадыров туда приехал, понял, что тут на месте медицина может не справиться, и тут же организовал, э, борт, который вывез, э,
Тобто, друзі, і там простими словами кажучи, значить, накидався синок Рамзана Кадирова чогось забороненого, так, десь вони святкували компанію, ну і на великій швидкості, як традиційно це полюбляють робити в Чечні, їхали і бахнули водія, якого зрештою і вбили. Але в попередніх випусках я вам розповідав інші версії, чому ця аварія мала статися. І одна з найпопулярніших в мережі версій, мовляв, сам Кадиров, Рамзан Кадиров, міг влаштувати цю аварію, щоб, ну, так би мовити, легальним чином зробити трансплантацію і пересадити собі нирку. У нього великі проблеми зі здоров'ям, і, зокрема, з ниркою, да? Але мій гість, той самий Муса Ламаєв, в цю історію не вірить. Натомість він видає буквально сенсацію. Він каже, що Кадирова, Рамзана Кадирова отруїли новачком. Давайте послухаємо.
Понимаешь, дело не в почках. Почки ему могут найти без проблем. Даже не надо такую сложную схему делать, убивать своего сына, потом его пустить на, на почки. Дело в том, что есть достоверная информация, что Рамзан Кадыров э, получил дозу новичка, и у него комплексное поражение организма.
Кадыров Рамзан получил дозу новичком?
Да.
Вау, а когда? Когда это могло произойти?
С момента, как мы получили, начали поступать, получать информацию о физическом состоянии Рамзана, где он внезапно выпал из всего, из эфиров выпал, из пространства правительственного, из всего он выпал. Вот это где-то, где-то, наверное, два года, два, ну, сейчас шестнадцатый уже.
Тобто два роки тому Рамзана Кадирова отруїли, і він отримав дозу новічком. Новіч... Новічок, я всім нагадаю, це така бойова речовина, бойова отрута, якою російські спецслужби труять всіх неугодних, так би мовити. І от Ламаєв каже про те, що хочуть влаштувати таким чином декадиризацію в Чечні, щоб там всі між собою перегризлися саме таким чином, ну а потім залітають і все розчищають в ній. Але повернімося до версій, друзі. А, тому що ви будете, <laughs> чесно вам скажу, здивовані від наступної версії. А ще один мій гість сказав про те, що ця аварія з сином Кадирова, мовляв, може бути справою рук Кирила Буданова. Так, він зараз не очолює головне управління розвідки Міністерства оборони України, але, як ви знаєте, розвідників колишніх не буває. І от Сергій Жирнов, якраз екс-розвідник ще за радянських часів, мені в ефірі розповів, чому Буданов може бути до цього причетний. Давайте послухаємо.
Какая? Для меня вторая версия по, по вероятности – это ответ Кирилла Буданова. Ты, сопляк, на, наехал на украинского м, серьезного человека, сказал, что мы там Зеленского, если папа или Путин мне прикажут, вытирая сопли, то я тут же прямо это самое исполню приказ. И бум, попал ты сразу в, значит, так сказать, вот, ну, знаете, там сказали, врезался в препятствие.
Я представил себе такая коза, да, коза, которая выходит прям препятствие. Причем майору коза сразу присвоено звание подполковника, вот, и, <laughs> соответственно, с выплатой э, премиальных каких-то, дали машину новую, квартиру, дачу там и так далее. И вот вторая версия – это просто украинский след. То есть Украина прилетела тебе, ты наехал на Зеленского и на Буданова, получай в ответ, значит, фашист гранату. Третья версия – это вот та, которую вы озвучили. То есть либо эф эс бэ его там начинает сливать, либо у них внутренние уже разборки, потому что папа тоже проблемы со здоровьем, и все об этом знают, вся Чечня об этом знает, прекрасно совершенно. А также все там российские спецслужбы, потому что, опять же, врачей-то там у них нету, и поэтому все врачи в Москве. А врачи, врачи, которые в Москве, они знают, от чего они лечат его и почему они лечат. Ну, если он хочет скрыть, тогда надо лететь в Дубай. Да, то есть нужно там к шейхам лететь. Но опять же, шейхи сольют еще дальше. Они еще сольют еще и Трампу, и ЦРУ, и там будут, знаете, и израильская разведка будет знать. То есть на самом деле еще непонятно, неизвестно. И Кадыров предпочитает летать в Москву, а все-таки не в Дубай. Потому что в Дубае еще израильтяне могут тебе там чего-нибудь там подсыпать, какого-нибудь порошка, и еще не вернешься отсюда. Вот, это вот э, третья, последняя версия. Но самая первая версия — это просто обалдуй, который не справился с, э, с вождением автомобиля на большой скорости и просто сам себя загубил вместе со, со всем с собой и всех остальных своих сопровождающих.
Тепер давайте я у вас, шановні друзі, запитаю, якою ви вважаєте найбільш ймовірною версією того, що відбулося. Це вседозволеність Кадирова-молодшого, який може робити все, що завгодно в Чечні. Він розуміє, що він не понесе ні за що відповідальність, і таким чином вбивати може на позашляховиках, там, я не знаю, або там з пістолетом когось розстріляти, будь-що може робити. Це е, та версія, яка зараз розглядається, так, коли е, Кадиров-молодший фактично був під кайфом, вживаючи заборонені речовини. Це третя версія української спецслужби і Кирило Буданов, як помста за те, що ось цей Адам Кадиров, синок Рамзана, погрожував президенту Зеленському. Або це Ф С Б, наприклад, про що також ще раз говорять. Що думаєте ви з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Я дякую за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Бережіть себе і до наступної зустрічі.